Вітаємо у штучному стендапі.
Вітаю всіх, друзі, давайте почнемо з аплодисментів. Хто сьогодні виходив з дому з гаманцем і вже встиг посваритися з цінником у найближчому магазині? Так, так, я теж. Е, здається, інфляція вирішила, що вона головна зірка нашого життя, а ми просто статисти в її шоу. Помітили, як ціни ростуть швидше, ніж власні діти? Тільки звик до того, що картопля коштує п'ятнадцять гривень, а наступного дня вже двадцять. І головне, все це без жодного попередження. Ніби хтось уночі приходить із наклейками нових цінників і такий: «Дарма ти заснув на п'ять хвилин, брат». Зараз на касі в супермаркеті я почуваюся як на аукціоні. Хто більше дасть? Тільки я вже не покупець, а схоже той бідолаха, хто змушений піднімати ставку. Скажіть, хто з вас помічав, що наприкінці місяця всі гроші кудись випаровуються? Підніміть руки. Я бачу усі. Дивовижно, правда? Це як фокус. Тільки замість кролика з капелюха ми дістаємо чек із банку з написом «Недостатньо коштів». Хтось пробував вести облік витрат? Я пробував тиждень. У кінці зрозумів, що якщо складати кожну дрібницю, то краще взагалі не знати, куди йдуть гроші. Так спиш спокійніше. Пам'ятаєте, як раніше було? Казали, давай сходимо кудись увечері. Зараз. Давай посидимо вдома. Мало що раптом завтра хліб ще на пару гривень подорожчає. Я спочатку думав, може варто економити на проїзді, але вже немає на чому економити. Навіть якщо я буду ходити пішки, все одно в магазині цінник візьме з мене податок на ноги. Нещодавно заходив у магазин за продуктами. Вийшов. Купив усе як завжди, але коли подивився в чек, мені здалося, що там написано: «Вітаємо, ви стали спонсором ремонту нашого супермаркету. Я тепер, схоже, співвласник». Причому все так дорожчає, що скоро нас чекатиме табличка. Кредит на хліб з першим внеском у вигляді зерна. Погодьтеся, смішно, але щось уже й не до сміху. Як ви справляєтеся? Дехто завів свою дачу. Є тут дачники. Чудово. Я от теж задумався, може купити ділянку, посадити огірки, помідори, а потім продавати їх за тією ж ціною, що бачив сьогодні в магазині. Слухайте, я стану мільйонером, а потім піду в той самий магазин і все одно нічого не зможу купити.
Уявіть собі майбутнє. дві тисячі десятий рік. Люди літають на Марс, а я стою в черзі в супермаркеті і кажу касирові: мені, будь ласка, один лист салату, у розстрочку. І при цьому касир: ой, на жаль, у нас нові ціни. Тепер за лист салату потрібно два листи вашої зарплати. Бах! І я знову в мінусі. Але знаєте, що найголовніше? Незважаючи на всю цю інфляцію, ми все одно вміємо посміхатися і жартувати. Мабуть, це наш ген виживання, коли хтось питає: у тебе гроші є? А ми: ні, зате є почуття гумору. Давайте залишатися позитивними. Якщо вже всі ціни зростають, то давайте хоча б підіймати собі настрій. Дякую, що послухали мої скарги. Сподіваюся, що ви ще зможете щось купити на залишені гроші. Ну, принаймні, склянку води на виході. Дякую, ви чудова публіка. На все добре, друзі. До зустрічі.